Вітаю всіх, друзі! Якщо ви слідкуєте за каналом, то знаєте, що я являюсь контент-мейкером по грі Project Evo. А сьогодні в мене є деяка цікава інформація про найближче оновлення. Але попередньо попрошу підтримати цей ролик лайком та підпискою, якщо хотіли б дізнаватись ще більше свіжої інформації. Отож, як ви знаєте, в Project Evo зараз проходить закритий бета-тест. Як на нього попасти, я знімав ролик раніше, посилання на відеоінструкцію залишу в описі. Сьогодні ж мова піде про оновлення, яке обіцяють випустити до березня, тобто залишилось зовсім трішечки. В ньому очікуються такі нововведення: ігровий магазин та події, ігрові предмети, такі як скіни, рюкзаки тощо, нові руїни та бос. А тепер більше конкретики. Ігровий магазин та івенти. В гру додають, як і слідувало очікувати, ігровий магазин. Надію, що в майбутньому там будуть виключно декорації та скіни, які нададуть індивідуальності вашому персонажу. На етапі ж бета-тесту чогось грандіозного та ексклюзивного зі скінів очікувати не варто. Добавлять кепку з волоссям та логотипом гри, футболку та шорти у комплекті, золоту маску, протигаз та рюкзак. Так, в гру, як я зрозумів, додають рюкзак, який, скоріш за все, розширить ваш інвентар та полегшить збір луту. Тепер поговоримо, як ці скіни отримати. Судячи з картинки, яку надали розробники, у грі будуть два типи валюти. Основна – це типу золото, що буде добуватись за вашу ігрову активність. Про неї поговоримо далі. Та типу донат білетів білого кольору. Можливо, ці білети будуть мінятись відповідно до івентів у грі, як, наприклад, це реалізовано в lios. Ця механіка отримування скінів та винагород нагадує мені рулетку, де ти з невеликим шансом можеш отримати ті самі скінчики, витративши при цьому білети для круток. Їх же, в свою чергу, я так зрозумів, можна буде якраз таки купити за донат. Можеш залишити свою думку на цей рахунок у коментарях. Зараз же на момент бета-тесту ці всі скіни можна буде отримати, просто гравши в гру. Цьому і присвячені будуть івенти в оновленні. Заходиш в гру на протязі семи днів, виконуєш певні нескладні ігрові завдання по типу вбити п'ять рандомних монстрів чи пробігти тисячу метрів, та заробляєш цим самим білети для круток та ігрове золото, а їх в свою чергу витрачаєш в рулетках та магазині на новесенькі скінчики. Карта, нові руїни та новий бос. Більш глобальна та значуща частина оновлення – це повністю перероблена ігрова карта. Такою вона була раніше, а такою буде після оновлення.
Як видно, тепер вона виглядає більш гармонійно. Майже по центру карти буде величезна засніжена гора та сніжний біом в цілому, а навколо нього розгорнеться зелений лісовий масив, що по розмірах займуть найбільшу площу суші, ну і піщаний біом. Трішки зменшиться, але все одно буде достатнім. Всі ж ер те-зони будуть гармонійно розташовані по всій карті, на приблизно однаковій відстані один від одного. Також по всій карті з'являться нові розвалини цивілізації. Річ йде про закинуті супермаркети та типу якихось забігаловок, де також будуть спавнитись ящики з лутом, але їх буде значно безпечніше зібрати. Тому хто не сильно хоче воювати за лут, може трішки набити кармани в таких місцях. А хто вже достатньо вкачався, тому розробники пропонують помірятись силами з новим босом, озброєний дробовиком та ракетницею. Сильніший він за Кейна чи ні, з'ясувати доведеться саме тобі. Бажаю легендарної битви. А нам, друже, залишилось лише дочекатись цього оновлення та поглянути на все власними очима. Всі вперед фармити на скінчики. З вами був Металід, дякую за перегляд. Якщо ви й надалі хочете дізнаватись новини у такому форматі, прошу підтримати цей новинний дайджест лайком та коментарем. І до речі, якщо ти ще тут, залишаю п'ять кодиків доступу до гри в закріплених коментарях. Дякую.